Ми на попередній сесії вносили зміни в положення, виводили їм окремо як юридичну установу, вводили посаду бухгалтера, бо інакше ми не можемо оплатити послуги комплексного плану. Це для цього і зараз ми міняємо вже і замовника.
Бо кинулись там, ті так робили, те, а там поодміняли все, тільки треба, щоб він тут не
Ну, вовремя просто це
подивилися, щоб не зарубали, а нам тоді відмінили це все.
Сільська рада, в основному, хто робить комплексний план, в основному сільська рада. Ну, в кого немає відділу архітектури. А це неправильно, згідно законодавства.
Зрозуміло? Прошу голосувати.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Іщенко Ірина, Ременяк Тетяна, Войтенко Сергій, Саленко Тетяна, Бурдейна Тетяна, Кравчук Ірина, Солонар Надія за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Синюшинобрідської громади. Ірина, будь ласка.
Я скажу. Значить, дивіться, правила утримання домашніх і свійських тварин та птиці були розроблені і прийняті по селу Синюхин Брід. Тепер треба зробити по всій громаді, тобто всій Синюшинобрідській громаді. Ну, я думаю, що в кожній сільській раді раніше теж приймалися ці правила. Кожен знає, як утримувати тварин, ну, куди треба звертатися в разі там укусу чи там неправильному поводженню з тими тваринами. Також зараз додається ще, ну, нове, це реєстр. Зараз планово, поки проект йде по Києву, тобто реєструвати всіх домашніх своїх улюбленців в державний реєстр. Ну, що там далі буде, побачимо. Скоріше всього, податки також. Ну, в общем-то, це таке поки пілотний проект, подивитися, як він спрацює в Києві. Ну, все, це такі, що зміни. Прошу підтримати. Правила остаються ті ж самі.
Ну, то, що требують, щоб було прийнято це. Ну, що ми?
Ну, це правильно, тому що, наприклад, навіть що є господарі, які тримають по 5, по 6 корів, і в них гною коло хати стільки, що вони вчасно його вивозили, бо тут, якщо така, ну, спека чи вітер подує, ну, на вулиці не можна втриматися. Тому теж люди повинні за це нести відповідальність, вони повинні вчасно його вивозити.
Правила добросусідства тут теж є, так що
Да, звичайно. І не тільки добросусідство, а й взагалі.
Дане рішення буде оприлюднено на сайті, так що можете доносити до своїх виборців.
Є ще запитання?
Голосуємо.
Нема? Да, голосуємо.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Іщенко Ірина, Ременяк Тетяна, Войтенко Сергій, Саленко Тетяна, Бурдейна Тетяна, Кравчук Ірина, Солонар Надія за.
Рішення прийнято. Переходимо. Земельні питання, будь ласка, Денис Васильович.
Так, доброго дня, шановні депутати. Перше земельне питання і 11 по рахунку про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок в оренду. Надійшли на розгляд сільської ради заяви і клопотання від фізичних юридичних осіб, подані документації землеустрою, які були від встановленим чином погоджені і внесені відомості про них до Державного земельного кадастру. Це значить, документація землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Давидові Мар'яні Сергіївні загальною площею 5,3060 гектара під водним об'єктом ставок в межах території Довгопристанського старостинського округу Синюшинобрідської сільської ради. На водний об'єкт отримано дозвіл на спеціальне водокористування, і така земельна ділянка передається без проведення земельних торгів. Далі також документація землеустрою щодо передачі земельної ділянки в оренду ПАВ «Схід» площею 22,1567 гектара, а також під водним об'єктом ставок в межах території Довгопристанського старостинського округу для експлуатації та догляду за водними об'єктами, і також отримано дозвіл на спеціальне водокористування на водний об'єкт. Документація землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Шопану Олександру Сергійовичу в оренду під обслуговування господарських будівель і споруд для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за кодом цільового використання. Зазначені нежитлові будівлі і споруди належать громадянину на праві приватної власності. Також документація землеустрою щодо передачі земельної ділянки в оренду фермерському господарству ФСГ «Вікторія» площею 1,34 гектара в межах Чаусівського старостинського округу за межами населених пунктів та площею 0,2457 гектара в межах села Чаусово по вулиці Москаленка, 4А. Це під водонасосною станцією та водонакопичувачем, на які також об'єкти оформлено право власності ФСГ. І надати дозвіл ФСГ «Вікторія» з метою визначення розміру орендної плати за земельну ділянку 1,34 під земель водного фонду, розробку технічної документації з грошової оцінки земельної ділянки і передбачити, встановити відсоткові ставки орендної плати відповідно до прийнятих Ставок податків та зборів в межах сільської ради. Які питання?
Є запитання? Да, прошу голосувати.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Тіщенко Ірина, Ременяк Тетяна, Войтенко Сергій,
Конфлікт інтересів.
А яке? Ні, яке питання пройшло?
11.
Перше питання.
Перше питання.
А, 11. Все.
Саленко Тетяна, Бурдейна Тетяна, Кравчук Ірина, Солонар Надія за.
Пункт
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства під господарськими будівлями і дворами. Надійшла заява та документація також погоджена встановленим чином від громадянина Лєснікова Володимира Івановича щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства під будівлями та дворами, що перебувають у власності фізичної особи. Зазначена земельна ділянка перебувала в оренді і наразі виявлено бажання щодо приватизації її для ведення особистого селянського площею 0,95 і 77 гектара в межах території Тарасівського старостинського округу. Так, так. Так. Ну і відповідно дотримуватись вимог землевласників согласно статті 91 Земельного кодексу. Такого питання які?
Є запитання? Прошу голосувати.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Іщенко Ірина, Ременяк Тетяна, Войтенко Сергій, Саленко Тетяна, Бурдейна Тетяна, Кравчук Ірина, Солонар Надія за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Наступне питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок в оренду під присадибними ділянками. На зазначених земельних ділянках розташовані житлові будинки, належні фізичним особам на праві приватної власності. Це вулиця Центральна, 1, село Синюхин Брід, 25 сотих, громадянська Дмитрієва Ірина Миколаївна. Вулиця Зелена, 6, село Довга Пристань, 25 сотих, громадянка Саленко Руслана Михайлівна та 25 сотих по вулиці Польова, 2А, село Тарасівка, Шолпан Олександр Сергійович. Зазначеним громадянам також дотримуватись вимог, визначених статтею 91 щодо власників земельних ділянок.
Є запитання?
Прошу голосувати.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Іщенко Ірина, Ременяк Тетяна, Войтенко Сергій, Саленко Тетяна,
За. За.
Конфлікт інтересів.
Бурдейна Тетяна, Кравчук Ірина, Солонар Надія за.
Рішення прийнято. Переходимо до
Наступне питання про проведення інвентаризації невитребуваних нерозподілених паїв у межах території Тарасівського старостинського округу. Виникла необхідність у зв'язку з тим, що велика кількість земельних ділянок відсутня дані про них в державному земельному кадастрі, а відповідно і інформація з метою недопущення втрат надходжень до місцевого бюджету від земельних податків та орендної плати. Пропонується провести інвентаризацію за рахунок коштів місцевого бюджету невитребуваних нерозподілених паїв в межах території колишніх колективних підприємств Нива, Лозоводка, Новоолександрівка і Бандурка Тарасівського старостинського округу. У кого є питання?
Є питання? Нема? Прошу голосувати.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Іщенко Ірина, Ременяк Тетяна, Войтенко Сергій, Саленко Тетяна,
За.
Да.
Бурдейна Тетяна, Кравчук Ірина, Солонар Надія за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.